Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міццю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Продовжимо зі Святославом Вакарчуком, нашим наступним гостем. Святославе, вітаю, дякую. Для нас це навзаєм.
Зі святом всіх нас.
Для нас це насправді традиція, бо рівно рік тому ти теж був у нашій студії гостем на День Незалежності.
Тільки тоді я був на фронті, і ми включалися, власне, з хлопцями з ефіру. Наскільки я пам'ятаю, це була така, ну, важлива і дорога для мене річ.
Та, ти не сам був тоді, та.
Так.
Але я хотів перед тим, як поговорити про фронт, я хотів поговорити про минуле. Я добре пам'ятаю свій День Незалежності 24 серпня 91-го року. Я був з батьками в селі, брали картоплю, радіо транслювало засідання Верховної Ради на весь город. І коли оце піп-піп-піп-піп-піп проголосували, батько сказав фразу «Є Україна». Я оце запам'ятав. А ти пам'ятаєш своє 24 число 91-го?
Пам'ятаю, тому що для мене це була не один день, а це був такий довгий день, який почався 19 серпня. А як багато хто старших людей пам'ятає, тоді почався так званий путч, переворот, коли ідіоти в Кремлі, які і зараз продовжують там бути, зробили переворот, тодішню владу, значить, відсунули, і була велика небезпека, що ми повернемося в реально сталінські часи. І тоді дуже швидко почали змінюватись події. Кожного дня мій тато, який був тоді народним депутатом Верховної Ради СРСР останнього демократичного скликання, власне, і боровся за незалежність, прийшов зранку встав, склав всі документи і сказав, що я разом з документами йду в міську раду і невідомо, чи я повернуся, бо його могли заарештувати. І от так 3 дні ми провели в великому напруженні з новинами, але закінчилось це все кульмінацією, коли 24-го зранку вже було зрозуміло, що Україна, український політикум, скориставшись ситуацією і відчувши цей момент, проголосував за незалежність. І я був тоді вдома, теж дивився трансляцію, і ми були дуже щасливі. Я був, по-перше, щасливий, що тепер моєму татові нічого не загрожує. А по-друге, ну, я був ще 16-літнім хлопцем, я не розумів всіх, можливо, нюансів, але я знав, що все, про що ми вчили в історії, все, про що мені розказували батьки, все, про що мені розказували мої друзі з діаспори, з Канади, в якій я вже встиг побувати, всі мрії ці нарешті збуваються, і в нас попереду велике і цікаве життя. Сталося так, що воно справді цікаве, не завжди легке, як ми зараз бачимо, але я вважаю, що ми маємо пишатися цими 32 роками. Ми зробили багато того, про що, можливо, і не мріяли. Хоча не зробили багато того, що мали би ще зробити.
Ну, ще зробимо. У нас попереду багато часу.
Впевнений в цьому.
Ну, але якщо ми вже за це заговорили про зміни до ставлення, ти відчуваєш, що змінилося ставлення українців до Дня Незалежності? Ну, я відчуваю в тому, що спочатку це було просто вихідним днем для багатьох.
Я думаю, що, ну, безумовно, коли твоя країна перебуває вже не перший рік в стані війни, а я хочу нагадати, що війна почалась не 24 лютого минулого року, а вона почалася ще в 2014 році з зухвалої анексії Криму, а потім події на Донбасі, і ми вже воюємо багато років. Просто повномасштабна агресія зробила цю війну, завела її, так скажімо, в кожну хату. І я думаю, що всі ці події останніх років, вони безумовно змінили українців. Ми це бачимо і по соціологічним опитуванням, я це бачу по людях на вулиці, я це відчуваю навіть по своїх друзях і товаришах, і я, зрозуміло, бачу це по людях, якими я зустрічаюся на лінії фронту. Я маю на увазі як наших військових захисників, так і звичайних місцевих жителів, які там живуть. А приїжджаючи на Донбас в 15-му, 16-му, навіть в 19-му, 20-му році, я відчував певну відстань і дистанцію. Багато хто з людей тоді взагалі не розумів, в чому справа, що взагалі відбувається, чому ми так сильно переживаємо за цю незалежність, чому відбуваються ці бойові дії. Зараз, я думаю, абсолютно більшість людей, навіть ті, які мали скептичне ставлення до надмірного захоплення, скажімо так, і вважали націоналістами тих, хто просто любив свою державу, і були, знаєте, під цим наративом російським, або, я б сказав, швидше радянським, миші браті і так далі, і так далі. Я думаю, вони все зрозуміли, тому що те, що не зробили наші книжки з історії, те, що не зробили, можливо, наша освіта чи наша, ми за всі ці 30 років, ворожа зброя зухвало, і цинічно і абсолютно по-варварськи зробила так, що повністю нарешті кожен українець усвідомив, що на півночі в нас ворог, що він хоче знищити нас як незалежну державу, і що незалежність означає безпека, що незалежність означає розвиток, що незалежність означає майбутнє. А відсутність незалежності означає рабство, означає обмеження свободи, означає смерті. І я думаю, що це дуже чітко зараз видно. Нікому, крім нас, як українців, так не буде важлива наша свобода, наша безпека і майбутнє наших дітей. Тільки нам. Всі інші можуть або співчувати нам, або допомагати нам, як наші партнери, за що ми їм вдячні, або просто намагатися знищити нас і поставити на коліна, як наш ворог.
І казав один мій знайомий священник, ти можеш казати, що ти розумієш страждання Ісуса на хресті, але ти сам не висів на хресті.
Абсолютно.
Ти згадав про свої поїздки на передову.
Є відчуття зараз втоми в багатьох людей, є відчуття вигорання в багатьох людей. Ти відчуваєш, що от змінилося ставлення військових до концертів, до твоїх виступів і приїздів?
Ні, не відчуваю. Я відчуваю навпаки, що як ніколи їм це потрібно. І я знаю просто, що сьогодні в ефірі у вас був мій друг, побратим, я так кажу,
Вадим Сухаревський, він, до речі, за кулісами, я коли йому сказав, що ти будеш, він передавав тобі вітання.
так, Вадим Сухаревський Барсук. Барсук, комбриг 59-ї бригади, одної з найкращих, я вважаю, в наших Збройних силах. Ми часто приїжджаємо до нього, і буває таке, що я маю інші плани, я приїжджаю на лінію фронту, і я йому просто дзвоню, кажу: слухай, я тут буду, може заїхати до вас? Він каже: друже, та звичайно заїжджай, ти що, ти не уявляєш, як це потрібно. І навіть якщо це не підготовлено, так як промптом, через 2 години, він завжди знайде місце бійців, поранених, госпіталь, місце відведення, деколи лінія фронту, деколи КСП, так само і інші. Тому, повірте, я думаю, що для них, як ніколи зараз, уж можливо, в цей час, який Черчилль деколи казав, the darkest hour, найтемніша частина дня, яка, як ми знаємо, знаходиться завжди перед сходом сонця. От в цей найтемніший час найбільше потрібно підтримувати, найбільше потрібно морально допомагати. Ну і, звичайно, не тільки морально, але добре слово і відчуття того, що хлопці і дівчата на передовій не одні, а з ними вся Україна, воно дуже важливе, як ніколи якраз зараз.
Ну, але ця підтримка потрібна не тільки на передовій, але й в тилу.
Не тільки.
І це був добрий приклад такої традиційності в хорошому сенсі, коли Океан Ельзи що кожного року на День Незалежності давали великий концерт. Зараз з питань, ну, з міркувань безпеки, звичайно, не можна це робити на стадіоні, але
Ну, не можна це робити на стадіоні, але ми знаходимо виход із ситуації. Ми записали спеціально в одному з таких культових місць в Київській фортеці. Ми записали концерт, який буде сьогодні в 9:15 вечора по телемарафону транслюватись. Для нас це велика честь і відповідальність. Ми дякуємо за це. А головна, як сказати, особливість цього концерту, як і більшості виступів моїх, які почалися після 24 лютого минулого року, в тому, що вони для захисників і присвячені їм, і вони присутні на цьому концерті. Фактично ми присвятили цей виступ нашим Збройним силам і силам оборони. Ми запросили в зал бійців, які були на відпочинку, поранених, розміновувачів, інших людей, які сьогодні, скажімо так, наближають нашу перемогу і роблять наше майбутнє безпечнішим. І, власне, з ними в залі, в такій обстановці трошки, яку ми хотіли, щоб нагадувала фронтову, ми заспівали наші пісні. Єдина різниця була в тому, що на фронті я сиджу один і граю під гітару. Тут все-таки, користуючись тим, що це було запис і можна було це зробити повноцінно, весь гурт «Океан Ельзи» в якісному звучанні зробив, скажімо так, подарунок собі, я сподіваюся, ну і всім іншим, хто хоче нас подивитися сьогодні.
Там щось буде особливе?
Ну, там буде багато чого особливого. Там будуть, по-перше, історії. Я думаю, буде багато цікавих сюжетів про присутніх в залі. Для нас важливо, щоб цей концерт був не про нас, не про мене, не про Славу Вакарчука, а про тих, кому ми його присвячуємо. І, власне, велика кількість ефіру буде присвячена історіям людей, які присутні в залі. Я вважаю, що це дуже важливо. І те, що вони будуть між піснями ці історії, мені здається, зробить сам виступ наш або концерт ще більш таким щемливим. Також у нас там буде, можливо, несподіваний, можливо, вже очікуваний дует. Це для нас стандартна історія, подивитись з ким. От. Ну і просто традиції треба завжди зберігати. А приємні традиції це, ну, потрібно тим більше зберігати, тому що це те, що дає нам сили, дає нам підстави йти вперед і рухатись. І взагалі, мені здається, що нам вже сьогодні треба готуватися до того, що коли настане день, як я співаю, і закінчиться війна, а вона, безумовно, колись закінчиться, і я впевнений, що нашою перемогою, і про перемогу на перемогу нам потрібно працювати, але вже нам потрібно думати про те, що нас чекає потім і всередині країни, і назовні. Як будуть, яким повітрям будуть дихати наші діти.
А ти думаєш про це?
Я
От що, на твою думку, нас чекає?
безумовно думаю, тому що в мене ростуть маленькі діти, я хочу, щоб вони жили в вільній, незалежній, квітучій Україні, як і всі ми. І знаєш, сьогодні зранку в мене був такий випадок, я на ранковій пробіжці біг біля села і побачив імпровізований блокпост. Але його особливість була, що це не був офіційний блокпост, це був блокпост, який робили діти. Вони стояли, дехто з них реально в камуфляжній формі, в пікселі. Вони мали величезну таку, знаєш, палицю, з якої зробили шлагбаум, і зупиняли машини. А поруч стояв абсолютно пустий, порожній дитячий майданчик, на якому нікого не було. І мене дуже засмутила ця ситуація. Я розумію, чому діти граються в це, тому що це їхнє життя сьогодні. І тому вони вибирають це, а не дитячий майданчик. І я зрозумів, що моя персональна місія, я сподіваюся, що кожного з нас, Від тих захисників, які сьогодні захищають зі зброєю в руках нашу незалежність на сході і півдні, до тих, хто допомагає їм, всіх нас. Мені здається, наша місія має бути зробити так, щоб заповнити знову ці дитячі майданчики, а блокпостів більше не було, і вони були тільки на кордонах, на наших кордонах, які повністю контролюють всю нашу землю.
Бажано, звичайно. Я теж, коли думаю про дітей, то стає якось так лячно. Але ти ж оптиміст?
Я, безумовно, оптиміст. Я би сказав, що, мені здається, всі люди, які щось роблять, вони оптимісти. Ти не маєш часу бути песимістом, тому що ти постійно чимось зайнятий. Я їжджу на фронт, ми їздимо на благодійні концерти в Європу і світ. Я пишу музику, я збираю, зустрічаюся просто з людьми, яким потрібна підтримка. Ми збираємо донати, пишеться.
А пишеться зараз?
Тобто я постійно 24/7 я чимось зайнятий, якщо не сплю. І то сплю я зараз небагато, навіть не хочеться дуже багато спати, вистачає сили і енергії. Потрібно щось робити, потрібно робити для себе, для свого саморозвитку завжди, незалежно від того, в який час ми живемо. А зараз ще й потрібно робити разом спільну справу і справді наближати війну і наближати мир. Перепрошую, закінчувати війну і наближати мир. Наближати мир, який буде для України справедливим, і який буде означати ту перемогу, яку ми всі чекаємо. Я думаю, що немає часу у тих, хто багато працює, для песимізму. Буває час певних розчарувань, ми всі люди живі. Буває час втоми, буває час якогось, коли справді потрібен душевний і навіть фізичний відпочинок. І я хлопцям і дівчатам на фронті кажу, що і їхнім командирам ми часто говоримо, що потрібно давати відпочинок. Не може бути вигорання ні морального, ні фізичного, тому що той, хто не має сил стиснути кулаки, він не зможе міцно нанести удар. Але ми мусимо йти всі вперед і мусимо працювати. Тоді не буде песимізму.
І останнє запитання. Скажи, все буде добре для кожного з нас?
Так, все буде добре, бо настав вже наш час.
Дякую, Святославе.
Зі святом всіх, слава Україні!
Героям слава! Святослав Вакарчук був гостем нашої розмовної студії в ефірі. На цьому наша частина марафону, підготовлена спільно командами ICTV і СТБ, завершується.